Здоровенькі були, мої дорогенькі, з вами я, Юрій Журавель, і це екстрений випуск Добродія. Мені б з таким прізвищем було б соромно забути, що з вирію повертаються птахи. До речі, українці називали журавлями птахів, які журилися, восени відлітаючи з батьківщини. А коли повертались назад, їх називали веселиками. А вісниками весни є шпаки, і нам терміново треба допомогти їм з житлом. Багато хто вважає, що пташки самі можуть впоратися зі своїми проблемами. Але насправді це не так. Люди заради будівництва свого житла нищать старі дерева з дуплами, де мешкають пташки, тому їх популяція стає все меншою. Отже, терміново до роботи робимо шпаківню. Нам будуть потрібні дошки, рейка, пилка, лобзик, бажано електричний, дріль, шуруповерт, звичайно, шурупи або саморізи, лінійка, косинець, олівець, ну і не забуваємо про техніку безпеки, окуляри, респіратор та рукавички. Зазвичай на своїх майстер-класах я закликаю включати творчість та фантазію. А тут вперше хочу порадити дотримуватись правил. Тому що не все, що подобається людям, подобається пташкам. Перш за все, шпаківня робиться з дошок. Ні Д В П, ні Д С П, ні фанера, ні тим більше гіпсокартон, ні інші штучні матеріали не підходять. Тільки дошки і бажано нехвойних пород. Розмір теж дуже важливий. Довжина внутрішньої стінки має бути дванадцять сантиметрів, плюс-мінус один сантиметр. Здавалось би, зробимо більшою, просторішою і буде краще. А ні, в цьому теж є своя небезпека. Шпаки у великій квартирі виводять більше пташат і потім не можуть прогодувати. І кволе покоління не долітає до вирію і гине. Беремо дошку товщиною не менше в два сантиметри, шириною в п'ятнадцять сантиметрів, а довжини в два метри нам цілком вистачить. Робимо бокові стінки будиночка висотою в тридцять сантиметрів. Струбцина, моя третя рука, затискаємо і починаємо пиляти. Зрешти будемо робити дах і дно. Зверніть увагу, я не обробляв дошки з внутрішньої сторони. Це для того, щоб пташатам було легше вилазити зі шпаківні. Зазвичай в шпаківнях передня і задня стінки трошки ширші за бокові. А ми зробимо з однакових таку от конструкцію, де сторони будуть находити одна на одну, як сварга, таким от чином. Тепер потрібно розрахувати розміри дна. Це ширина бокової стінки мінус її товщина. У нашому випадку п'ятнадцять мінус три дорівнює дванадцять.
Отримали два квадратика. Один дно, а другий я потім розкажу. Двері в шпаківню називаються льоток. Його треба робити на висоті не менше двадцяти сантиметрів. Діаметр чотири-чотири з половиною сантиметри. Так, у нас дошки складаються сваргою. Отже, центр нашого льотка треба відмічати, враховуючи загальну товщину. п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять. вісімнадцять на два – дев'ять. Для вирізання лобзиком треба зробити отвори дрилем. Ця глибина буде найкомфортніша для виведення пташенят і дуже незручна для зовнішніх ворогів. За допомогою шурупів або саморізів збираємо стінку до стінки. Вставляємо в нижній отвір дно. І навіть не вставляємо, а просто вбиваємо. І фіксуємо саморізами. У дні тоненьким свердлом робимо пару отворів для забезпечення сухості, такий собі кондиціонер. Ну, от майже готово. Залишилось зробити дах. Нам треба зробити не просто дах, а дах-корок. Ось ця деталь, про яку я мав розказати згодом. Зйомний дах – це дуже важливо, тому що кожного року треба вичищати шпаківню і висушувати. Зазвичай в старому кублі заводяться паразити. Тепер можна накривати. Так. Ходить щільно і надійно. Такий дах не протече і не знесе вітром. Тепер до задньої стінки прикручуємо рейку. Ну, от і готово. Хочете зробити жердинку? Не варто. Вона більше допомагає хижакам, ніж шпакам. Зробити шпаківню лише півсправи. Важливо правильно повісити її. Висота не менше трьох метрів, щоб коти не долізли. А льотком обов'язково або на схід, або на південь. Слідкуйте, щоб ваша шпаківня висіла прямо, хіба що трошки нахилена вперед, щоб пташенятам було легше вибиратись. Ну і пам'ятайте, шпаки не тільки нищать шкідників. У фруктових садках з ними треба ділитись. Ну от і все. Готово! Не обов'язково ставити вподобайки, підписуйтесь на канал Добродій, будемо робити добрі справи разом!